Босоніжки торгової фірми Minimen. Туреччина, Стамбул. Дитяча ортопедична фабрика. Так, це правильне взуття, це ортопедичне, але, щоб ви розуміли, це не лікувальне, це профілактика, це гарна профілактика. Це якщо в дитини, наприклад, немає жодної, ну, немає ніяких відхилень, то це саме це взуття. Бо в лікувальному взутті, як правило, йде пластмасовий супінатор. І там запас не береться зовсім, там береться розмір в розмір. В нашому випадку ось такий супінатор, бачите, м'якенький, плотненький одновременно. Так, зовні набук. Носик закритий, теж носик з набуку. Бачите, як, як чудово вони зробили. Вони зробили шкіра, але носик все одно набуковий. Чому? Тому що шкіру діти царапають, завжди царапають і дуже швидко, і внішній вигляд зовсім швидко тіряється. Тому з набуку можна боротися, його можна підчистити, його можна закрасити, ну хто як. Так, каблучок Томаса в цій модельці присутній. Це також дуже важливо. Ось він такий обрізний. Обрізний. Чому? Тому що на супінаторі більше, більше розстояння от від, від подошвочки. Сама підошва більша, тому що взуття повинно в цьому випадку згибатися не ось, не ось тут, як батьки думають, а ось тут саме на пальчиках. От тут воно не повинно згибатися. Ну, я, звичайно, не ортопед, ми просто практики. Так, фурнітура гарної якості. Ось вона так проходить через таку залізячку і дуже гарно фіксується. Вона просто так не, не розтягнеться. Треба усилля прикласти. Так, подушечка зверху. Подушечка, щоб дитині нічого не жало, не давило. Моделька розрахована на повненьку ніжку. І чому вона взагалі дуже цікава? Тому що, бачите, любий підйом. Навіть якщо ножка стандартна, більш до худої, теж можна спробувати. Ви просто візьмете менший розмір. Ось тут все регулює. Головне, щоб отут було розрізано. І все регулюється. Так, як правильно брати запасик? Запасик, стоя ніжка більше, і при ходьбі ножка більше в дитини. Ось тут такий шовчик є всередині під пальчиками. От, це машинка робить, але це е, свого роду такий показник, що пальчик стоячи повинен доходити до цього шовчика. Оце норма, не більше, не менше. Легенькі, гарненькі, правильні, що немаловажно. Ну, зазвичай в цей час, ну, навіть не в цей час, взагалі дітям беруть навіть додому ходить, щоб дитина не боса по дому бігала, а ходила в правильному взутті, щоб ніжка правильно формувалась. У нас розниця, у нас магазин Київ, Дарниця, більше двадцяти років, і вже років п'ять ми в інтернеті.
От, заявочки, якщо навіть зранку заказали, ввечері вже може бути відправочка. Все, звертайтеся, рекомендуємо.